Вітаю, друзі! Ви на каналі Canada for Me, з вами Андрій. Темою сьогоднішнього відео буде кадетський рух в Канаді. Кадетські організації з'явилися в Канаді ще наприкінці тисяча вісімсотих років, і вже тоді вони були частиною шкільної програми для хлопців від дванадцяти років. І під час Першої і Другої світової воєн кадети відігравали важливу роль, тому що тисячі підлітків долучалися до лав армії, і самі кадетські програми тоді стрімко розвивалися. В тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому роках було взагалі засновано Лігу авіаційних кадетів і створено спеціальні корпуси для підготовки молоді до служби в В П С. А і з часом в шістдесятих, сімдесятих роках всі програми були об'єднані під загальнонаціональною політикою, і акцент змістився вже суто військової підготовки на розвиток громадянського лідерства та і особистісних якостей. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року до руху вже вперше долучилися дівчата, і сьогодні вони також приймають активну участь у цьому русі. Як влаштований кадетський рух сьогодні? Кадетський рух в Канаді складається із трьох основних гілок – морські, армійські та авіаційні кадети. Зараз ви якраз на відео бачите кадетів в трьох видах одностроїв. Це є армійські, є морські і є якраз авіаційні. Вони, бачите, відрізняються повністю зовнішнім виглядом. Весь рух канадських кадетів фінансується за рахунок держави, і участь тут повністю безкоштовна. Кожна гілка пропонує свої унікальні тренування. Наприклад, морські кадети навчають морській рятувальній справі, вивчають судноплавство. Армійські кадети проходять пригодницькі табори, вчаться орієнтуванню, виживанню, стрільбі. Авіаційні кадети вивчають авіацію, проходять льотну підготовку, деякі отримують право керувати планерами та навіть літаками.
Мета сучасної програми – це є виховання громадянської відповідальності, лідерства, фізичної форми та соціальної активності. Якраз в цей час це дуже актуальне питання в Україні, щоб створити організацію такого рівня плану з таким завданням, щоб в Україні молодь могла бути, їхня активність спрямована в національному патріотичному руслі, в правильному фізичному вихованні і якраз оці всі піднімати лідерські навички, активність соціальну піднімати і так далі. Багато учасників, які приймають участь у цій канадській програмі кадетській, стають активними громадянами, і дехто обирає професійний шлях у канадських збройних силах та авіації. Багато з відомих людей в Канаді також колись брали участь у цій програмі. Кадети отримують навички командної роботи, лідерства, планування, також вчаться переборювати труднощі. Кожен має шанс розкрити свої здібності у спорті, науці, культурі, волонтерській роботі. Тепер я вам розповім зі свого досвіду, яким чином відбувається оця вся робота на практиці, тому що мій старший син також є кадетом, і я всю цю інформацію знаю із середини від нього. Отже, стосовно оцих всіх навичок, які вони там здобувають, це, наприклад, морські кадети. Вони дійсно спочатку вчать теорію, потім мають можливість виходити в море на кораблях, вони відвідують бойові кораблі, ознайомлюються з роботою повністю судноплавства морського і цивільного. І також мають можливість самі вчитися, тренуватися, виходити в море і керувати кораблями. Армійські кадети, там також є дуже багато своїх специфік, тому що оскільки вони не тільки вчаться в таборах на виживання, орієнтуванню і стрільбі, але і в них є набагато більш, більш велика гама різного роду завдань, тому що вони є там всередині цієї тільки армійської структури, вони ще поділені, і там є і артилерія, і інженерні війська, і так далі. Тому що там дуже-дуже багато є цікавого, і можна вибирати, в який напрямок дитина хоче потрапити. Авіаційні кадети, в яких перебуває мій син, вони також, крім авіації, вони вчать, наприклад, стрільбу. Мій син проходив ці всі змагання зі стрільби. Окремо йде біатлон. Окремо вони також е, проходили курс виживання в лісі. Більше того, вони, е, в них є гурток бенду, тобто вони грають на інструментах. Е, крім того, усі кадети проходять строєву підготовку, у них вже є строєвий вишкіл, командна робота. Вони всі, е, е, старші кадети, допомагають молодшим кадетам. Це безумовно. Також вони приймають активну участь у громадському житті. За різними даними, понад шістдесят п'ять відсотків кадетів у великих містах – це представники етнічних меншин. Багато хто з них нещодавно приїхали в Канаду. Для нових канадців програма є своєрідною школою громадянства та інтеграції. Тут вони вчаться працювати в різноманітних командах і почуватися частиною великої спільноти. Як я вже казав, участь у програмі є безкоштовно, за винятком окремих авіакадетських підрозділів, де іноді існує символічний внесок. Заняття проходять з вересня по червень, один вечір на тиждень. Влітку організовуються навчальні табори та екскурсійні поїздки. Зараз ви якраз бачите завершення екскурсійного табору, літнього екскурсійного табору в Новій Скошії. Отже, кадетський рух в Канаді – це більше, ніж просто навчання чи спорт. Це спільнота натхнених і цілеспрямованих підлітків, готових стати лідерами завтрашнього дня. Якщо ваших дітей цікавлять пригоди, дружба і особистий розвиток, кадети можуть стати ідеальним стартовим майданчиком.
And renewal of the C H O
Дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, кому сподобалося відео, підписуйтеся на канал, донатьте на Збройні Сили України. Дякую за перегляд. До наступних відео. Бувайте!
as part of the Vice Chief of Defense Staff organization. He completed his M B A at U D A T and returned.
I'll give you a right leech. Give you a wrinkle leech. I'll give you one wrinkle leech.
Following the dismissal of the squadron, please remain seated for a performance by the squadron's Precision Drill Team.
Right, turn. Quarter bar left, quick, march. Right wheel.